Доброго дня! І знову з вами я, акушер-гінеколог Гресько Тетяна Миколаївна. Хочу вам дати відповіді на декілька ваших запитань. Питання номер 1. У мене білі молочні виділення. Що це може бути? Відповідь у мене буде на це запитання наступна. Потрібно зробити урогенітальний мазочок на мікрофлору і відвідати гінеколога. Питання номер 2. Свербіж, подразнення. Що з цим робити? Звичайно, що прийти на консультацію до лікаря. Лікар вас детально огляне, призначить вам додаткове обстеження та назначить адекватне лікування. Питання номер 3. Якщо місячні йдуть 2 дні, це нормально? Мені 43 роки. Можливо, це нормально в 43 роки. Але для того, щоб це зрозуміти, потрібно провести детальний анамнез менструального анамнезу за попередні роки. Хочу вам сказати, що менструація, яка є менше 2 днів та більше 8 днів, це рахується патологією. Але з віком жінки тривалість самої менструації стає коротшою. Для того вам потрібно відвідати гінеколога, щоб разом детально розібратися в цьому запитанні. Дякую вам.